Медитація перед сном. Зараз можна відпочити. Займи зручне положення. Ляж так, щоб тіло мало повну опору. Закрий очі. Тобі нікуди не потрібно йти. Нічого контролювати. Цей час для сну. Зверни увагу на дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. З кожним видихом тіло ніби трохи важче і глибше опускається в поверхню. Плечі відпускають напругу. Груди м'яко розслабляються. Живіт дозволяє собі спокій. Твоє тіло зробило сьогодні багато. Воно має право на відновлення. Уяви, що ніч – це безпечний простір. Вона має тримати тебе, поки ти відпочиваєш. Ти не зобов'язаний бути напоготові. Сьогодні вже досить. З кожним видихом дихання стає глибшим, повільнішим. Якщо приходять думки, відпускай їх. Нехай проходять, мов тіні. Повторюй подумки. Я дозволяю собі відпочинок. Моє тіло знає і пам'ятає, як засинати. Зараз я в безпеці.
Уяви, що біля твого ліжка стоїть великий сундук. Склади в нього всі свої важкі думки, свою броню, свою відповідальність і закрий. Ти повернешся до нього після сну, а зараз потрібен відпочинок. Дихання стає рівним, тіло важким і теплим. Якщо ти зараз можеш заснути, це добре. Якщо ні, то ти все одно відновлюєшся. І нехай сон прийде у свій час.